Виникли питання, як підключати напівавтоматичне зарядне. Зараз я вам це все продемонструю. Спочатку підключаємо його до акумулятора. Головне не перепутати полярність. Червоний плюс, чорний мінус. Підключили. У нас засвітилася зелена лампочка. І аж потім ми вмикаємо його в розетку. Все, у нас пішов заряд. Тут ми виставляємо, який ампераж подавати на акумулятор. Якщо 60, то приблизно 5-7 ампер. І коли акумулятор зарядиться, стрілка впаде до нуля. Все.